Добрий вечір.
Доброї ночі.
Соціальний контроль, журналіст Лусо Юрий Петрович.
Дуже приємно.
А що тут відбувається? Можу узнати?
Водій у нас є тут.
Ну, я вижу, що водій.
Є у нас підстава вважати, що може керувати в стані алкогольного.
Да. Ну, давайте зафіксуємо номера.
Прошу.
В першу чергу вісім вісім два два.
Не треба. То не треба. Ми тут не мішаємо.
Ага. Ну і?
Що є?
Ну, подальші дії.
Як подальше? Треба нам водія, документи.
Працюйте.
Ми працюємо, не спимо.
Ні, ні, я ж не маю нічого проти. Якщо водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, водій, я розумію.
Я ще не знаю, я не лікар. Я кажу, що...
Ну, ні, я до чого веду?
Так.
П'яний водій – це злочинець, ви знаєте, що в таких випадках ви маєте робити.
Ми знаємо прекрасно.
Ну, все прекрасно.
Все. Іван Іванович. Іван Іванович. Іван Іванович. Іван Іванович. Шановний водію. Будь ласка, предоставте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Іван Іванович. Прошу. Іван Іванович. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Можете пред'явити чи ні? Будь ласка.
Які я, що я порушив?
Я вже вам пояснив. Я вам пояснив, що ви порушили. Є підстава вважати, що ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння. Іван Іванович.
У вас драгер є?
З собою нема.
Так дзвоніть, хай везуть.
Ми можемо поїхати у наркодиспансер.
Ну, освічує. Освічує, машину закрити та й
Іван Іванович, посвідчення водія, будь ласка, і техпаспорт.
освічити чоловік.
Може, хтось має драгер?
Ну, так дзвоніть. Якщо людина не вживала, тоді до неї ніяких претензій не може бути.
Ми знаємо.
Але якщо вона вживала, тоді... Прошу, що ви кажете?
Іван Іванович. Будь ласка. Іван Іванович, радіо. Маєте документи чи немає? Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, питаю вас ще раз. Свідоцтво про реєстрацію. Прошу.
Я що порушив?
Я вже вам пояснив, що порушили ви. Чуть ли не збили людей, розумієте, на дорозі. Є очевидці, ви не переживайте, у нас є все.
Де?
Треба документи, розумієте, є підстава вважати, що ви знаходитеся в стані алкогольного. Ви проїдете зі мною в наркодиспансер для освідчення? Я питаю вас.
Шановні,
Алло. Да, да, да. Добре. Добре, добре. Я вам пропоную, їдете зі мною у наркодиспансер для медосвідчення.
чекайте.
Я питаю, водій, ви їдете зі мною чи ні?
Шановні, що я порушив?
Я вже вам пояснив, ви їдете зі мною у наркодиспансер для медосвідчення.
Що я порушив? Що я порушив?
Я вже вам пояснив.
Що я порушив?
Уже найбільшого нема порушення на даний момент, як ви керуєте автомобілем. То одно з найвеликих порушень, яке безпосередньо впливає на стан аварійності. Будь ласка, я вам ще раз поясню, ви будете пред'являти документи. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Ну скільки можна вже вам говорити?
Я вам ще раз кажу, що я порушив?
Зі мною треба проїхати. Проїдьте зі мною, будь ласка, в наркодиспансер.
Будь ласка, дві хвилини почекайте, я покурю, зараз я не можна? Ну, так.
Іван Іванович.
Я щось порушив.
Да, звичайно.
Де я порушив?
Тут, от, на даний момент.
Я став, я порушив. Що я порушив?
Іван Іванович, не коли ви стали. Іван Іванович, не говоріть дурниці, я вас поясню вам. Треба документи.
Що я, що я
Я вже вам поясню, Іван Іванович, що ви порушили. Керуєте автомобілем з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Назвав. Назвав.
Ви знаєте цю людину?
То його племянник. Знаю.
Є документи в нього, немає, спитайте його, може ви будете знати. Посвідчення техпаспорт має чи не має з собою?
Ну і питаю вас. З нами їдете?
Я вас питаю, що я порушив?
Я вже вам пояснюю.
Що я порушив? Де?
Я вже вам пояснюю.
Коли? Кажіть, що я порушив?
Ну, ще раз треба пояснювати.
Що я порушив?
Проїдьте, будь ласка, зі мною в наркодиспансер для освідчення.
Що? Да.
Шановний водію, пояснюю. Я вам ще раз пояснюю, треба документи.
Що я порушив?
Я вже вам пояснив, що.
Де?
Що, що сте робили?
Де?
Койде. Добре, все.
Що я порушив? Скажіть мені, що я порушив?
Керуєте з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
То ваше питання. Ви, ви що доказали?
То, то... Ні, для того їде на медосвідчення в наркодиспансер. Будь ласка, присідайте зі мною в транспортний засіб.
Я хочу сказати, що я порушив?
Я вже вам пояснив. Ще раз вам пояснити. Вже вам пояснив сто раз. От я не врач, я не нарколог. Для того є врач, який засвідчить це. Присідайте, будь ласка, ще раз вам пропоную, шановні.
Я хочу.
Ззаді, ні?
Я щось порушив.
Присідайте.
Присядьте ззаді, шановний. Ззаді, ну. Ну, ззаді присаджуйтесь.
Присідайте.
Ну, присядьте. Пан водій. Сюди ззаді.
Та скло хай закриє.
Я закрию.
Підтягніть стекло. Сідайте ззаду когось.
Поїхали.
Ви нам ніч не зробили, Іван Іванович.
Я не знаю.
Ви нам ніч не зробили особисто, розумієте?
Я не ой. Я щось нарушив. Я щось порушив, скажіть. Я йшов шістдесят кілометрів. Став свою сигарету купити. Не знімайся.
Пан Іванович, ми зрозуміємо.
А що ви думаєте, що я щось порушив?
Ви не скоро їхали тут.
Я не нарушив, я собі тихенько їду. Я кажу, нема проблем. Нема проблем. Що ви думаєте, що я щось порушив? Ні. Кажіть. Де я порушив, коли порушив, що порушив? Все, я дві руки говорю. Ви сказали їдь, я їду.
Як це називає зараз вже? Ну, раніше був дорожній контроль, а зараз спеціальний контроль.
Ви сказали, ви сказали туди їхати, я туди.
Да.
Як кажете? Так? Куди треба, туди я їду. Не знаю. Якщо Як вас звати?
Юрий Петрович.
Юрий Петрович. А час покаже, що маю зробити, я не знаю, що я зробив погано.
А ви вже зробили все.
Я погано нікому ніколи в житті не робив, щоб ви знали. Ніколи. Якщо ви... Ні, ні, я закрию.
Що я зробив?
Старик зараз прийде. Якщо там десь я погано зробив, то кажіть.
А ви, вживши алкогольні напої, сіли за кермо транспортного засобу.
Коли я зробив? Прошу.
Ви, вживши алкогольні напої, сіли за кермо транспортного засобу.
Ну я не знаю, зараз я здав крову там, там, там покаже, чи я вжив, чи не вжив.
Звісно, що покажу.
Нема питань, абсолютно не питань.
Ну і все.
Щоб ви не думали.
Понятно, що тільки суд вас може звинувачити в цьому, але за зовнішніми ознаками ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння.
Та я вам теж можу сказати, що ви розумієте, любой.
Я йду вдуюся, будь ласка, в мене покаже нулі.
І я дуюся, і кожен дується.
Так ви ж продулися. Скільки показало у шановного Івана Івановича? Можете мені сказати? Я не думаю, що це секретна
Включай.
Я не знаю, що там показало.
інформація.
Яка секретна? Яка секретна?
Ну от.
А ви скільки показали?
І так. Бібан Іван Іванович.
Я не Бібан, я Бібен.
Да.
Извини, прошу прощения, извините, Бібен, правильно?
А Бібен.
Я вибачаюсь.
Це
Е, лікар лише дає заключення.
Правильно.
лише заключення. А, а кров покаже, я здав кров.
Є останні. Розумієте?
Є в стані.
Да. Все, більш нічого лише не дає.
Вроді встанеться, а кров покаже.
Все, чистий
Що покажу? Все.
Нема питань.
висновок.
Висновок номер
Висновок, да.
Все,
вісімсот сорок дев'ять.
Да.
Так дайте я вже нормально засніму.
сталося лише один протокол.
Що...
Сталося лише номер, лише протокол скласти, більш нічого.
Ну, висновок номер вісімсот сорок дев'ять.
А у чоловіка є то.
Бібен Іван Іванович, шістдесят п'ятого року
Да, в мене є.
У чоловіка є копія і оригінал.
народження.
Як я вам сказати, люди, крісло звання, я, хочете моє крісло? Я вам даю його.
Яке крісло?
Любе, яке хочете крісло, йдіть на нього. Крісла, звання, призвання приходять і уходять. Людяність порядність, або вона є, або її нема. Скільки у вас дітей в сім'ї?
Яка різниця?
Я вас питаю, скільки?
Я відмовляюся відповідати на ваше питання.
Добре. Чому?
Бо не хочу.
А чому ви не знімаєте, а не хочете відповідати?
Тому що я журналіст.
Я теж журналіст. Я,
Будь ласка.
А що тут закрито?
я член спілки журналістів України.
Прекрасно.
України.
Прекрасно.
У мене десять дітей в сім'ї, я особисто.
Я радий за вас. Но це вам не дає право вживати спиртні напої.
Але, але, щоб ви зрозуміли, що тут, тут нема
Не
Права не
смислу.
треба мене за руку трогати, я би вас попросив.
Я вибачаюся.
Ну от.
Ви мене розумієте, про що я веду?
Я вас розумію, що у вас десять дітей, ви член спілки журналістів України, але це не дає вам право вживати спиртні напої за кермом транспортного засобу.
Ні, Боже боронь. А як вам сказати, в гріху ся народжуємо.
Що не сталося?
Ви мене чуєте?
Так при чому тут те?
Як вас звати, вибачаюся?
Юрій Петрович.
Юрий Петрович. Ми всі в гріху. Ви такий правильний, як я.
Да, я не, я не вживаю спиртні напої за кермом транспортного засобу.
Я не спиртний. Ви взагалі правильний по житті.
Я стараюся бути правильним.
Ви точно правильний.
Я
А чому у вас не можеш?
Ви
стараюся бути правильним.
У вас не можеш, яка разниця?
ніколи не нарушили закон.
Ну,
Я не вживаю спиртні напої за кермом транспортного засобу.
Я одному... Ви ніколи не нарушили закон.
Я вам відповідаю на питання по суті. Я не вживаю спиртні напої за...
Ні. І я їх не вживав.
Ну а як так не вживав?
І я їх не вживав. Там, там, там покаже.
А чому ви маєте на руках акт обстеження, що ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння?
Ні, там покаже. Я кров здав, таку здав, то я все здав.
Покаже.
Ви бачили.
Добре, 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 нема питань.
Без Б. Ви само а, справедлива людина в житті.
Ні. Але я не хочу ж.
Ваша дружина само справедлива.
Я не хочу, щоб...
Ваша дитина само справедлива. Ви, ви, ви мене чуєте?
Там, там! Там кнопка.
Ви мене чуєте? Якщо ви мене чуєте, то почуєте. Якщо ні, то не треба.
Діму городської тоді.
Ось таке питання. Куди? Куди?
Городської ГАІ.
А, в городське.
Да, пошли.
Добре, як кажете, прошу.
Проблема.
Ви можете не знаю, протокол написано.
Не, не так.
А в лікарні були ще?
Конечно.
Ну, то є. Що, лікар посвідчився?
Де я, Віталій?
Да.
Іди там теж.
Де е, листок не треба, а чотири.
Да.
Дайте листок.
Ну то сідай, сідай.
Розписку напишете, що, що забираєте.
Да, да, да.
Юрій Петрович, водій із правами розписку написав.
Да, слухаю вас. Не-не-не, так я претензій не мав.
Ні, все.
Не, все правильно, то есть зачем людині на штрафплощадку?
Все, акт є, протокол є, все. Що ще треба від нас?
Від вас нічого не треба.
Все тоді.
То есть написаний, то есть виписаний протокол по сто тридцятій статті.
Вас треба... Звичайно, звичайно, ми не можемо, так там є у лікаря. Тільки то можемо. Вас треба, Іван Іванович, доставити додому, а як?
Ми, на- ми самі.
Точно?
Да, да.
Добре.
Все, вам щасливо. Не вживайте за кермом.
Вибачте. Я за кермом ніколи не вживав в житті, щоб ви знали.
О, суд покаже. Все, щасливо.
Дякую.